Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Сьогодні ми виїхали на пошуки. Виїхали командою, нас 4 чоловіка. Русик нас привіз. І от ми зараз знаходимося на такому полі. На цьому полі у нас колись вже були знахідки, були імперія, совєтики були, навіть Польща попалась тут якась срібна монетка, вже не пам'ятаю яка, ну було. Так що зараз ми тут прогуляємося, друзі. Ну це вже не кінцева, ще не кінцева зупинка наша, де ми сьогодні хочемо планувати пошуки. Ну, зараз прогуляємося тут, у нас час ще є, вже весна, день довший. Так що погуляємо, подивимося, друзі. Щось буде, буду вам обов'язково показувати. Сьогодні ми ходимо з приборами, я Рутус Атрекс, у Юри також Рутус Атрекс. Ну, а другі хлопці ходять, ось Русік ходить з легендою. Ось, друзі, перша знахідка у мене на цьому полі. Це пуга гірка по КР, Київська Русь. От така манюсінька-манюсінька. Прибор ледве її унюхав. Ну так як я ходжу на мультичастоті, тобто б'є сразу три різних частоти. Ось вона і попалася, друзі. Ось, друзі, чергова знахідка, но не знаю, що це таке. Гігантська пуга гірка, друзі, богатирська, <laughs> скажімо так. Ну, чесно кажучи, не знаю. От щось таке. Ну, це метал, це вже не бронза, не мідь, це щось металеве. Але видно, що якийсь виріб був. Таке, типа ромбиком на кожну грань. Не знаю, що це може бути. Ну, це однозначно того періоду Київської Русі. Може, друзі, хтось із вас знає, що це може бути. Так що підказуйте, підказуйте. А ми йдемо далі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, ще одна знахідка часу Київської Русі. Це огризок, кусочок скляного браслета. Вони обично кольорові бувають. Ну це одмиється, подивимося, який ще це буде. Це однозначно того періоду. Такі браслети скляні возили з Візантії на Київську Русь. Це, безумовно, я знайшов вже не прибором, а очима. Отак видно було, лежить огризочок і з якимись узорами. Ну, а так поки нічого другого немає, так що йдемо далі.
Ось, друзі, черговий обломок того періоду. Отака от пластиночка. Ну, якась, видно, якась накладочка була, мабуть. Ну, я так розумію, це срібло, друзі. Дуже-дуже схоже на срібло. Ну, почистимо, потім будемо дивитися. Ну, на жаль, обломиш. Тільки обломиш. Так що йдемо далі. Ще півчасика погуляємо тут і будемо переїжджати на те місце, на яке ми планували з самого початку. Ось, друзі, ми вже вийшли з цього поля. І дивіться, ось його камрад також знайшов пугу-гірку. Крестик чудовий такий. Головне, що цілий. Головне, що цілий. Дуже рідко попадаються цілі крестики по Київській Русі. Оце, мабуть, срібло. Да, 100% це щось срібло було. Ось його видно воно. І таких огризочків тут, звісно, дуже-дуже-дуже багато. Ну, знаєте, воно ще не перепахане, будемо ждати, поки переорють це поле і потім приїдемо. А зараз їдемо в ту дислокацію, де планували з самого початку. Ось, друзі, ми так і розбіглися по цьому полю. Копаємо, і в мене перша знахідка, перший кругляшок. І дивимося, що це. Ага, а це, друзі, 3 копійки. Радянщина. Рання радянщина, 3 копієчки. Отакий монітосик. Так що перша монетка сьогодні вже є. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. Ось, друзі, пройшов ще з десяток метрів. І знову кругляшок. На цей раз було вже не так цікаво, як першого разу. І це монітосинка 15 копійок. Також ранні совєти 1946 року, по-моєму, да. На жаль, не 42-го, 42-го, то вона ще й гроші стоїть. Так що, друзі, забираємо. Йдемо далі. Потихеньку знахідки появляються. Ну, поки тільки, тільки радянські монетки. Так що будемо йти далі. Так і ходимо ми на цьому полі, друзі, вже півгодинки пройшло, нічого не було, абсолютно нічого. І ось знову сигнал. І я бачу знову кругляшок. Грудка розвалилася. І це в нас що? Ага, знову, друзі, знов така сама 15 копійок, як і була перед цим. Така радянська монетка, 15 копійочок. Ну, поки імперії поки нема, друзі. Так що ще півчасика тут погуляємо і, мабуть, будемо ми таки переїжджати в те місце, яке планували з самого початку.
Ось, друзі, ми вже приїхали на це місце, на яке бажали приїхати з самого початку. Ну, знаєте, воно, думаємо, сюди встигнемо. Поїхали в одне місце, трошки покопали по Київській Русі, побачили, що там ще не орано. Рано ми туди приїхали в друге місце, і зараз ми вже приїхали в те місце, яке бажали приїхати. Тут колись було село, ото якраз там центр села, стояла церква і все таке. Так що ми зараз підемо сюди. Ми тут завжди, коли приїжджали в таке місце перепахане, як було перепахане завжди, у нас тут був непоганий урожай по монетам. Так що побажайте нам успіху, друзі, ми пішли. Ось, друзі, перша знахідка тут, на цьому полі, і це якась пломба. Свинцева пломба. Трошки протерії є, видно штамп, надписи якісь, а там непонятно що. Ну, поки нічого цікавого не було. Там Русик викопав совєтик, вроді, знаєте, хоч поле, дивіться, перебите, да? Оране. Сміття дуже багато, катушку вже приглушив чуйку і хожу. Лень ставити другу маленьку катушку, так і хожу з мультичастоткою. Ну, вона в будь-якому випадку щось зацепить ще. Ну, поки нема, друзі, поки нема нічого цікавого. Так що йдемо далі. Тут уже слідів багато, перед нами хтось уже тут побував. Ну, я вам скажу, поле величеньке, ходить є де, так що ми і ходимо. А ось, друзі, і перша монетка на цьому полі. І це у нас, і це у нас, і це у нас. Била міддю, але що? Зараз роздивимося. Ага, видно ось його. Одна копійка Олександровська. Ось його видно чітко. Одна копійка Олександра І. Ну, нормальок. Сирий такий ґрунт, залипша з одної сторони дуже. Ну, в будь-якому випадку, друзі, це монетка імперія, яку я вже і шукав, скажімо так. Так що йдемо далі, друзі. І ось, друзі, черговий кругляшок. Достаємо і дивимося. Що це? Ага. Капуста, друзі. Імперія, да. Олександра І, 2 копієчки. От такий монітосик. І було так чудово. О, б'є так, що йо-майо. Нормальок. Це вже друга імперія. Ну, а взагалі, друзі, то щось бідновато. Ми чекали більшого, тому що поле переоране. Тут раніше було село, але щось не дуже. Сміття дуже багато. Дуже багато. З такою катушкою, з великою, тяжко ходити навіть.
Ось, друзі, чергова знахідка, і на цей раз обломаний крестик. Дуже обломаний. Знаєте, це все-таки не Дніпро. На Дніпрі ми копали їх там по кілька штук за коп. Ціленькі, гарні такі, срібні, а тут ось який-небудь попався. І то радий, що хоч обломаний, друзі. Так що йдемо далі. Ось, друзі, чергова знахідка. І знаєте, ледве роздивився, що це деньга. Протер, намочивши більше її деньга. Ну, убита, правда, убита деньга, 1700, видно, якогось року. Далі непонятно, ну ось деньга написано, чітко видно. Ну, що ж ви хочете, це все-таки поле, друзі. На полях дуже-дуже поганий сохран. Так що приходиться миритися з такими монетками. Забираємо, йдемо далі. Отам також, друзі, було село, теж хати стояли. Знаєте, сьогодні були такі великі надії, але чогось вони не справджуються. Тому що от наче й переорано, наче все, але ж вибиті ці поля вже в хлам. Це не Дніпро, що кожен раз приїжджаєш і виїжджаєш оттуда, повен карман у тебе монет, крестиків, гудзиків різного, знахідок різних. Ну, нічого не порожив, що вже все Дніпро ушло. Вода вже повна на Дніпрі, приходиться вибирати такі місця, де ми щось копали чи щось шукати нове. Ось, друзі, підійшов я до Юри. Юра, як я вже казав, теж рутусом копає. І тільки що ось підняв він деньгу. Вже висохла, поки доніс показав мені. От така от монетосина, деньга. І ще в тебе що там советики є, да?
Там советик.
Ага, ну потом уже тогда, да. Держи, идем дальше, идем дальше. Шукаємо, а як ясно, хто шукає, той знаходить. Ось, друзі, зайшов я вже в такі хащі, біля очеретів, такі дерева. І ви знаєте, і тут уже копано капітально. Вон там браконьєрські стежки видно туди до води, видно, вже риба на нерест пішла і вже починають її тут смикати. І отак от в цих хащах, друзі, непоганий сигнал, він десь уже в цих грудках. Зараз проб'ємо, де він. О, десь в цій грудки. Десь в цій грудки непоганий сигнал. Зараз дам вам послухати, виключу уші. Ну, давайте будемо колупати цю грудку. А монетний такий непоганий сигнал такий. Може і не монетний, може шмурдяк якийсь.
Уже десь тут. Єсть. Друзі, дивіться. Єсть. А це срібло. Темне таке. Ну, почиститься буде непогано. Советик, правда, срібло советик 15 копійочок. Так що сьогодні я вже зі сріблом. Непогано. Недаром тут я дивлюся, що там копки прямо одна на одній прямо. Отак, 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 отак. От тут ось є, отам є. Тобто тут хтось вже знаходив, не інакше. Так що непогано, друзі, вже з сріблом це вже чудово. Йдемо далі. Ось, друзі, чергова знахідка. Знов я вернувся на поле. І щось єсть. І щось єсть. І щось наче й непогане, друзяки. Польща. Друзі, це Польща. Води з собою нема. Но раз я розумію, що це полторачок. Йо-майо, гляньте. Ой, шкода, шкода, нема водички. Я думаю, зараз на штанах отако трошки протру. Да, друзі, однозначно, це Польща і ще, по-моєму, якийсь портретник. Зараз трошки краще протру, і ми роздивимося, що це за монетос. А щось цікаве. Однозначно польсько-литовське княжество, але щось цікаве. Що ж воно таке? Час протрем. Води з собою, як завжди, не беру, а вона буває, що і потрібна. І що ж це таке? Ну, погано видно, друзі. Ну, я так розумію, що це, мабуть, портретник. Не полторачок, а якась друга монетосина. Да, однозначно, ось його видно, ось воротничок видно. Портрет — це Сігізмунд. Це Сігізмунд, друзі, і що ж це таке? Воно наче як полторак, але портретник. Ну, для трояка воно наче маловато. Ну, треба чистити, друзі. В общем, я почищу і тоді я вам скажу, що це. Буде видно вже, що це. Ну, цікаво, цікава знахідка, друзі. Дуже цікаво. Так що йдемо далі. Ось, друзі, метрів 5 пройшов від того, де підняв Сігізмунда монетку. І знову такий непоганий сигнал, і я бачу, що це кругляшок. Підозрюю, що це також може бути Польща. Ну, давайте дивимося.
Таке тоненьке, тоненьке, тоненьке. І що ж воно? Друзі, а це солід уже. Однозначно це солід. Також Польща. Я тут і раніше в цьому місці, саме в цьому місці піднімав Польщу. І цей раз вона так і є, друзі. Ну, почиститься, я думаю, буде краще видно. Трошки надломана вона. Ну, це однозначно того часу. Польсько-литовське княжество. Так що пікаємо, час ще є, друзі. Йдемо далі. Ось, друзі, дивіться, Русик підняв яку ложечку. Мідна і посеребренні, сріблом покрита. От така маленька. Якесь клеймо є, але Юра сьогодні не взяв. Юра каже, я коли копаю рутусом, то мені лупай не треба взагалі, я так все бачу, каже. Зріння класне. Ну, а я ще хотів подивитися, який в мене портретник, теж цікаво. Ну нема, то зараз будемо відмивати, трошки чищати. І ще приїдемо в друге місце, по дорозі у нас ще буде одна корчма переорана. Ну, навряд чи там що буде, але ж зупинимося, таки глянемо. Да. Ось, друзі, дивіться, козулі стоять. Це вже кози точно. Чотири кози. Оно, погнали, погнали, погнали. Красота. Ми так з машини не виходимо, щоб не налякати їх, і видно. Воно три туди побігло, одна туди побігла. Ну, в общем, є тут. Знаєте, оце зараз війна. Ніхто не стріляє їх. Мисливство заборонено, і от вони тут зараз плодяться. Кабанів, кажуть, взагалі багато кругом. Ось, друзі, ми вже їдемо додому. Ще зупинилися в такому місці, де колись була корчма. Друзі ще на полі, а я пробігся, бачу, що нереально щось тут знайти. Багато пробок від горілки, від кефіра, отаке, радянщина, коротше кажучи. А такого, щоб щось давнього, там ні кераміки, нічого нема, ніякої собутки, щоб вказувало на корчму. Тобто я зрозумів, що мені тут робити нема, що я вже біля автомобіля, друзі ще отам от йдуть до машини. Ну, я так думаю, поки я біля автомобіля зніму находки, покажу, знахідки, які в мене є. Оце якраз траса йде, оце з Черкас йде траса на Київ. Це ми зараз тут ходили останні півчаса, скажімо так. Отакі діла. І ось ми сьогодні що накопали, друзі. Я, вірніше, що накопав. Сьогодні в мене три імперії. Олександровська копієчка, 2 копієчки, деньга. Потім совєти. Раз, два, три, чотири совета. І всі ранні совєти. Одна серебряна монетка 15 копійок, отака попалася. Потім мені попалася ще Отакий Зігізмунд, портретник. Ну, я так думаю, що це, мабуть, троячок, бо для гроша вона більша. Розмір такий, як у полторака, тільки товща. Мабуть, троячок. Ну, поки не чистив, не знаю. Ну, я вдома приїду, почищу, приложу вам уже чисту фотографію сюди. І от такий солід попався, також недалеко від цієї польської монетки. Потім була отака була пломба, обломок крестика. По Київській Русі в одному місці ми трошки цепанули отакий браслет, пуга гирька, отака підвісочка якась була, ну видно, що це однозначно срібло. Ну і більш нічого цікавого, це куля, конинка, отаке. Тобто незначні знахідки, але в будь-якому випадку додому їдемо не порожняком, друзі. Ну, особливо мене порадувала оця монетка Сігізмунда Ваза третього. Почищу, буде вона дуже-дуже непогана. Ну, друзів, я думаю, також є там і імперія, трошки і совєти, все, ну вже не буду показувати, бо вони ще далеко, а вже треба якось їхати. Так що на сьогодні все, друзі. Гарного вам дня і мирного неба.